Живете у Польщі, але постійно бракує нових слів та фраз, щоб висловлювати свої думки польською? Якщо так, то дивляйтесь це відео до кінця, бо сьогодні говоримо про десять розмовних фраз, які точно знадобляться вам. І вже за традицією починаємо наше відео з невеличкого квізу про знання про Польщу. Отже, питання до вас. Я вам його поставлю, а в кінці відео дам правильну відповідь. Як думаєте, яке польське місто називають польською Венецією? Ze względu na malownicze kanały i mosty. А. Gdańsk, Б. Białystok, С. Bydgoszcz, Д. Elbląg. Пишіть свої відповіді в коментарях, а в кінці відео розкажу вам правильну відповідь. Починаємо ми із фрази «подати документи». Польською це «złożyć документи». Як бачите, не дослівно перекладаємо, а нам для того, аби заговорити польською якнайшвидше, потрібно вивчати такі сталі словосполучення. Подати документи, złożyć документи. Так? Подавати документи, скажемо, składać документи. Це доконаний і недоконаний вид. Що це таке, детальніше вам розповідаю на своєму курсі «Польська мова від А до Я». І пам'ятайте, що нові слова або вирази потрібно одразу вивчати в контексті в якомусь реченні, так, щоб вони у вас в'язались і ви могли легше висловлювати свої думки. Давайте використаємо це, це наше словосполучення у реченні. Złożyłam dokumenty na pobyt stały i teraz czekam na decyzję. Так, ще раз. Złożyłam dokumenty na pobyt stały i teraz czekam na decyzję. Тобто я подала документи на постійне проживання і зараз чекаю на рішення. Złożyłam документи – це я подала документи, каже жінка. Якщо ви чоловік, то використаєте форму «złożyłem документи». І запам'ятовуємо слово «decyzja» – це рішення. Наступна наша фраза – це подати ідею. Польською ми цю ідею підсуваємо, кажемо podsunąć pomysł. Повторюйте вголос за мною podsunąć pomysł. І давайте використовуємо у реченні. Nie miałam pracy, ale Aga podsunęła mi pomysł otworzyć własną firmę. Так, nie miałam pracy, тобто я не мала роботи, але Aga podsunęła mi pomysł, але Ага підсунула, подала мені ідею otworzyć własną firmę, відкрити власну фірму. Отже, запам'ятовуємо, подати ідею – це підсунути ідею, czyli по польську podsunąć pomysł.
Якщо ви вже проживаєте у Польщі, але ще досі не розмовляєте польською, то треба з цим щось робити. У мене для вас є вирішення, і я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами навчимося говорити польською правильно, правильно вимовляти польські слова, щоб не соромитися, бо інколи буває так, що ви вже знаєте щось польською, але соромитеся це сказати, бо не впевнені у своїй вимові. На нашому курсі ви цю впевненість здобудете. Звісно, що будемо вивчати нові слова, тренувати і вивчати структуру та граматику польської мови. Все це структурно, якісно на нашому курсі. Деталі про нього залишаю в описі до цього відео. Переходіть, ознайомлюйтеся і запрошую на курс. До речі, у нас також є курс медичної польської мови. Якщо вам це цікаво, то також запрошую. Недавно у Інстаграмі отримала повідомлення від вас, як сказати польською «я не хочу нав'язуватися», так? Я не хочу нав'язуватися, але ми могли б зустрітися в суботу, наприклад, в такому контексті. Як би це сказати польською? Ну, не будемо перекладати це дослівно, правда? Щоб там часом нав'язувати чи щось таке у нас не вийшло. Правильно це сказати «nie chcę się narzucać». Nie chcę się narzucać. Тобто, дослівно, я не хочу накидатися. І це означає я не хочу нав'язуватися. Використовуємо у реченні. Nie chcę się narzucać, ale może chcesz spotkać się w sobotę? Тобто я не хочу нав'язуватися, але, можливо, ти хочеш зустрітися у суботу. Для того, щоб класно вам і швидше запам'ятовувались нові фрази, важливо їх використовувати у реченнях, тому у коментарях чекаю на ваші приклади. І запам'ятовуємо «не хочу нав'язуватися», «nie chcę się narzucać». Ідемо далі і поговоримо про речення, яке часто ми хочемо сказати «мені незручно». Так, мені незручно, але я хочу про це запитати. Або мені незручно, але е, хочу тебе попросити. І ось це «мені незручно» ми польською перекладаємо як «jest mi niezręcznie». Jest mi niezręcznie. Повторіть за мною. Jest mi niezręcznie. Так, тобто мені незручно. Використовуємо у реченні «Jest mi niezręcznie, ale muszę o to zapytać». Так, мені незручно, але я мушу про це запитати. Зверніть увагу, що запитać o to, так, але muszę o to zapytać. Але я мушу про це запитати. Тобто jest mi niezręcznie. Коли ви маєте якусь зустріч з новими людьми або вперше зустрічаєтеся з кимось досі вам невідомим, то зазвичай розмова так на початку не клеїться, бо треба, ем, як кажуть так, поляки, переламати перші е, льоди.
Е, отже, тобто зробити так, щоби вам було комфортно спілкуватися з цією людиною, е, чи на зустрічі якісь діловій, чи в приватному житті. І тут поляки мають дуже класну фразу, яку рекомендую запам'ятати. Звучить вона так. Przełamywać pierwsze lody. Так? Przełamywać pierwsze lody. Якщо дослівно, переламлювати перші льоди. Тобто це означає, що трошки познайомитися з людиною, зробити невеличкий small talk, так, таку коротеньку розмову для того, аби вам комфортніше було спілкуватися. Використовуємо це у реченні. Początkowo rozmowa się nie kleiła, ale szybko przełamaliśmy pierwsze lody. Так? Можна, наприклад, на побаченні ви є з кимось, і можете сказати, що początkowo rozmowa się nie kleiła, так, тобто на початку розмова не клеїлася, ale szybko przełamaliśmy pierwsze lody, так, але ми швидко е, знайшли контакт і е, нам стало вже комфортніше почуватися один з одним. Запам'ятовуємо przełamywać pierwsze lody. Я знаю, що дуже часто вам бракує такої фрази, як про вовка промовка. От згадали ви про свою вчительку польської мови, а вона вам написала, де домашнє завдання. І ви хочете сказати про вовка промовка. Поляки теж мають щось подібне, також використовують вілька, так, для цієї, для цієї фрази. Говоримо о вільку мова, так, тобто про вовка мова. Використовуємо у реченні. Rozmawialiśmy właśnie o nowym nauczycielu, kiedy nagle wszedł do klasy. O wilku mowa. Так, rozmawialiśmy właśnie o nowym nauczycielu. Ми якраз говорили про нового вчителя, kiedy nagle wszedł do klasy, коли він раптово зайшов до класу, про вовка промовка. Тобто о wilku мова. Так, трішки воно по-іншому звучить польською, тому запам'ятовуємо. Часто ми любимо підтакувати і сказати так, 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 саме так, як ти говориш. І в польській мові ми це можемо оформити в такий спосіб. Dokładnie tak, jak mówisz. Коли ви погоджуєтеся з тим, що говорить вам ваш співрозмовник, можете сказати dokładnie tak, jak mówisz. Наприклад, хтось каже Język polski jest bardzo łatwy dla Ukraińców, tylko trzeba się uczyć. І ви можете сказати dokładnie tak, jak mówisz, так? Тобто ти маєш рацію саме так, як ти говориш. Запам'ятовуйте, загалом слово dokładnie можна по-різному перекласти. В цьому контексті dokładnie так, як mówisz, саме так, як ти говориш. Перекладемо так. Але про інші значення, якщо вам цікаво, напишіть у коментарях, я підготую підбірку з про різні відтінки значення слова dokładnie. Часто на ділових зустрічах або загалом на будь-яких зустрічах ми хочемо е, коротко сказати про якийсь висновок або коротко передати якусь інформацію. Так? І ось це, коротше кажучи, ми можемо польською сказати Powiem to w skrócie. Powiem to w skrócie, що означає я скажу це в скороченні, якщо дослівно. Ми маємо тут слово skrót, що означає скорочення або абревіатура, в skrócie, так, в скороченні. Powiem to w skrócie. Дуже часто будете чути це у польських фільмах, так, по телебаченню, по радіо, тому запам'ятовуйте. Використовуємо у контексті. Powiem to w skrócie. Spotkanie przebiegło znakomicie i mamy zielone światło na rozpoczęcie projektu. Використовуємо це так в діловій зустрічі, щоб ви могли краще це запам'ятати. Powiem to w skrócie, коротко скажу про це. Spotkanie przebiegło znakomicie, тобто зустріч пройшла чудово, і mamy zielone światło на розпочęcie проєкту. Так, і ми можемо, маємо, якщо дослівно, зелене світло для початку проекту. Тут, до речі, ще трапилась цікава фраза «mieć zielone światło». Розуміємо всі, що це означає, тобто отримати так, підтвердження, що можна щось зробити. Mam zielone światło i mogę ubiegać się o kartę pobytu. Так, я маю дозвіл і можу е, подаватися на посвідку на проживання. Добре, тому запам'ятовуйте з цього речення дві класні фрази «Powiem to w skrócie» і «mieć zielone światło». Коли людина довго е, про щось розповідає, і ви хочете сказати, щоб ми вже нарешті перейшли до речі, до того, про що ми зібралися говорити, то можемо сказати е, «przejść do rzeczy», так, перейти до справи, або «przejść do sedna». Замість rzeczy можемо використовувати ось це sedna. Przejść do rzeczy, przejść do sedna. Також можемо використовувати на наших ділових зустрічах на роботі. Використовуємо. Teraz przejdźmy do sedna i porozmawiajmy o cenach, o, o, o cenach na nieruchomość. Tak? A teraz przejdźmy do sedna, а зараз перейдімо до справи і porozmawiajmy o cenach na nieruchomość. Так? А зараз перейдімо до справи і поговоримо про ціни на нерухомість. Тобто przejść do sedna – перейти до речі, або przejść do rzeczy – перейти до справи. І вже остання фраза на сьогодні – це «мені від цього ні холодно, ні тепло». Знаю, що інколи ми хочемо це сказати, і треба це гарно оформити польською. Не перекладаємо дослівно відразу, так, спойлер. Po polsku mówimy ani mnie to grzeje, ani ziębi.
Ані mnie to grzeje, тобто ані мене це гріє, ані ziębi, ані холодить, якщо дослівно, так? Ані mnie to grzeje, ані ziębi. Ось і все. десять фраз у вас в кишені, використовуйте на здоров'я, а у чаті, е, точніше у коментарях, напишіть, яка фраза була для вас ну зовсім нова і яку забираєте з сьогоднішнього відео. І даю вам правильну відповідь на наш тест. Польське місто, яке називають польською Венецією, це Бидгощ. Хто там ще був, ще не був, то ем, очевидно, що варто zwiedzić, варто поїхати, а хто був, то е, напишіть свої враження. Dziękuję bardzo za oglądanie. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал, перейти в наш інстаграм, вивчати там польську мову. У телеграмі ви зможете потренувати сьогоднішні слова. І до зустрічі у наступних відео. Cześć!